Славна і всехвальна, великомученице Христова Варваро, стоячи перед святою іконою Твоєю, з мощами, поклоняюся і з любов'ю цілую її. Страждання Твої мученицькі і в них самого страстоположника Христа, давшого Тобі не тільки в нього вірувати, а й за ним страждати, ублажаю похвалами і молю Тебе, відому за нас ходатайницю. Моли зі мною і за мене, умолимого від своєї благоутробності Бога, нехай милостиво почує мене, яка просить Його милість, і нехай не відкине від мене